27 лютого. Належність до церкви. Оце яке добре та гарне яке, щоб жити братам однокупно. Псалом 133, вірш 1. 24 лютого 2022 року в нашій країні розпочалася війна. Це не були якісь попередні домовленості між країнами про певні воєнні дії. Все сталося зненацька. Близько 5-ї години ранку по всіх містах України люди прокинулись від ракетних обстрілів. Одразу почалась евакуація та внутрішнє переміщення на захід, подалі від воєнних дій та наступу. Виїжджали всі, хто міг. Якщо неможливо було їхати, то йшли пішки. Іноземні студенти повертались до кордонів країни, аби якнайшвидше їх перетнути та втекти від війни. Але більшість людей тікали в нікуди. Ти їдеш і не знаєш, де будеш жити, як далі бути і взагалі як вижити в невідомому місці. Однак церква – це не просто організація. Церква – це велика Божа сім'я. Зазвичай люди в церкві називають один одного братами та сестрами. І в яку б країну ми, українці, не приїхали, нас всюди приймали як у справжній християнській родині, надавали житло, їжу, одяг, все необхідне. У такі моменти настільки відчувалася любов Христа та перевага належності до церкви, що серце переповнювалося великою подякою Богу. Війна затягнулася. Якщо в перші місяці увесь світ сколихнула ця чутка і багато країн активно допомагали українцям, то за півроку й далі ентузіазм поступово притихав. Але на відміну від усього світу, братська любов не послабилась. Коли цілий рік не вщухали воєнні дії в нашій країні, життя продовжувалось. Одного разу нам повідомили про чудові подарунки від братів та сестер з Румунії. Це було щось неймовірне. Я ніколи не забуду, що можна так радіти пральному порошку, якісній олії, рису, сочевиці, спагетті, навіть плитці шоколаду. Мені здається, що неможливо передати всього добра, що робить церква для своїх і для тих, хто потребує. Це тепло, це увага, це справжня любов, це те, що зігріває, це те, що тішить, це те, що дає мир. І це те, що не буде зруйновано до самого приходу Ісуса Христа на нашу землю. А чи радієш ти, що належиш до Божої сім'ї?